Наши все уважаемые эксперты, журналисты высказались, а потом у вас еще будет время в самом конце еще что-то сказать. Оксана Забужко.
Дуже вам дякую, Савік, за ці запросини. Ви знаєте, що я на цей ваш клуб політгладіаторських боїв не ходок. І, але цього разу я справді з радістю прийняла ваше запрошення і прийшла сюди. Я не дивлюсь вашого шоу, я вибачаюсь, але цього разу я справді рада тут бути. І справді вам дякую, тому що мені нині в українському інформаційному просторі дуже бракує за ось цим дедалі наростаючим шумом оцих голосів двох сторін. Мені бракує голосу, який представляв би оту третю графу, котра ще зберігається в українських виборчих бюлетенях. Не підтримую жодного кандидата. Цю графу ніхто не озвучує на паритетних засадах. Я не матиму стільки часу, скільки мали, скільки мали представники двох попередніх граф за одного, за другого. І те, саме тому, що її ніхто не озвучує, я хочу її озвучити. Зокрема, тому що я спробувала це зробити вчора, позавчора на Першому національному каналі. І мені, і при монтажі, будь ласка, я, я перепрошую, тут, знаєте, от гучно виходить, коли ви розмовляєте. І при монтажі те, що я там сказала, в обстоювання своєї позиції було вирізано. Тому я хочу повторити те, що я говорила в запису і чого не почули телеглядачі. Так ось, дуже цікаво слухати те, що тут діється. Дуже цікаво слухати ці суперечки. Дуже приємно, що у людей в обох сторін такий прекрасний настрій перед виборами. Що маємо насправді ми, виборці, котрі в неділю прийдуть на виборчі дільниці? Ми маємо двох кандидатів. І він, і вона є представники кримінального капіталу дев'яностих. Перепрошую, я всіх поважаю, нікого не хочу образити. Нікого не хочу образити, я нічого особистого, я говорю те, що думаю.
Е, і, і, тобто представники кримінального капіталу дев'яностих – люди з минулого. І він, і вона мають у своєму минулому е, темні, неозвучені, непрояснені кримінальні плями. І він, і вона е, мали проблеми з законом. Ну, з тою різницею, що він сидів сам, за неї отсиджували інші. Це не, це не є принципова різниця. Тобто тут це не є предмет для дискусій. Можна говорити про те, що вона краще виглядає. Вона, безумовно, краще бреше. Ну, він гірше бреше, ну, але, але, але перепрошую, то не є, то не є.
Подождите, подождите, господин, господин Кармазин, извините, пожалуйста, что...
Є
Какая?
Я...
Конституція і є презумпція невинності.
Дайте сказати.
І якщо щодо нього були вироки суду, то щодо неї є рішення суду про те, що вона невинна.
Дайте, дайте сказати людині.
І є Конституція. Давайте будемо поважати.
Пане Юрку, будьте демократом, дайте сказати пані Забужко.
Я демократ, але ж треба в межах Конституції говорити.
За Януковича виступити. Прошу, прошу, пані.
Е, так ось, е, те, що для обох Україна не є тією цінністю, яку вони не здадуть тоді, коли на кону стоятимуть їхні особисті інтереси. Це два клуби по інтересах, два клуби, які е, створюють у стороннього спостерігача враження, е, перепрошую, е, що е, грають е, два наперсточники, які перекидають ось цей наперсток від одного до другого, адже обоє були прем'єр-міністрами, двічі були прем'єр-міністрами, обоє були при владі. Нинішня е, кампанія е, створює враження от якогось такого, знаєте, дежавю. Щось ми це вже бачили в дві тисячі четвертому році. Особливо на цьому тижні, коли починають нагнітатися страшилки, коли йдуть в хід ті самі методи. Ми тоді вже чули про те, як Донбас будуть обносити колючим дротом. Тут, тут іде тим разом застрахування іншої частини електорату. Ось прийдуть бандити, ось, ось буде друга російська мова, ось буде, значить, здача України. А, а, від, а замість того, щоби заперечувати, друга сторона каже: так, сделаем русский язык вторым государственным, так, Північний потік, Південний потік. Таке враження, що вони грають один сценарій. І таке враження, що цей сценарій, знаєте, написаний не ними. Вони під, ніби вони підіграють одне одному, от ніби в них таке парне катання.
А мільйони українців, як отой е, третій, котрий е, за, е, знову ж таки, кримінальною термінологією лох, за ось цим наперстком спостерігає, і в суспільстві тим часом зовсім не є таке прекрасне настроєння. В суспільстві накручуються пристрасті і йде боротьба за те, де ж менше зло. Хто буде меншим злом для України? Всі дискусії, котрі йдуть, обертаються довкола проблеми меншого зла і того, що знову Україна стоїть перед суто моральним вибором. Тобто, хто страшніший, хто загрозливіший? Всі дебати в цій площині. Насправді, для мене єдина можливість сказати, що я голосую за Україну без Тимошенко і без Януковича. Це, це ось та сама графа «не підтримую жодного кандидата». Моєї, перепрошую, від третьої графи спостерігачів не буде. Ось вони тут грають цю дуель, хто, а там закон, а, значить, і закон, то, а, а закон, а які фальсифікації, а які проценти, а туди, а сюди, і так далі, і так далі. Але е, реальної, скажімо так, законодавчої закон писаний під, під ось цей їхній клуб. І е, законодавчої сили, скажімо, е, мій голос не підтримую жодного кандидата, не матиме. І, е, але, що я хочу сказати, що е, жоден вибір, зроблений із чесним, чистим сумлінням, тобто абстрагуючись від, від усього, усього цього, е, усі, усі, усієї цієї полуди, усієї цієї брехні, яка навішана на нас нашими політиками, а просто так, щиро і чесно, чи я підтримую цього кандидата, тому що його вважаю його меншим злом, чи я, чи я справді його підтримую, ось цей, при цьому виборі, я переконана, що якби люди не слухали їхніх розкладів, а проголосували справді щиро, чи підтримую, чи не підтримую, то е, тоді би ми отримали справді референдум, який показав би міру довіри українського народу своїй владі.
Оксана, я должен.
І це був би сигнал Будь-якому з новообраних для того, е, якою мірою він є легітимний.
Спасибо. Я, видите, я, я не вырезаю, я, я не вырезаю то, что вы говорите, я просто вас ограничиваю, потому что другие должны высказать. Да. Игорь Лихута, Александр Пономарев, тоже люди культуры и искусства. Спасибо. Короткая пауза.
Ще одна тільки фраза. Голосувати за менше зло значить обирати зло. Іван Франко.